Розрядити телефон свій в хлам. <laughs> Хочу, щоб він вимкнувся вже, знаєте. Я пробувала тільки що запустити пряму трансляцію, і в мене це не вдавалося. Мене YouTube вибивав, вибивав, а я така, знаєте, думаю, я ж не здамся, YouTube, ти ж не на ту нарвався. Я вже пробувала разів 20, і ось на 21 раз мене вийшло запустити трансляцію, в мене вже відпадають нігті. Вони злущуються, бачите, який жах, <laughs> жахливий манікюр.
А тебе скільки?
Щось Зорянка там мене слухає, сміється, хоче мені якесь відео нам записати чи що. А я вийшла ненадовго, 10-15 хвилиночок, 5% телефона, не знаю, наскільки вам вистачить його. Хочу вам показати картинку, яку малює моя донечка. Ми гуляли, там відео вийшло на моєму каналі. Правда, Аврору ми знімали, Настя? Ні, по-моєму, це в іншому відео. Що ми так нагулялися, що я не знімала стільки контенту, що в одне відео все не влізло. <laughs> І взагалі для мене 10 хвилин влогове відео – це норм. Санта-Барбара. <laughs> Так, сонце, покажеш свою красу? Так, зараз я шторочку ось так пум, відкрию.
Угу.
Ось моя зірка малює, бачите, ось таку картину по номерам. Це в нас хто тут має бути?
Є я.
Це динозаврик, да? Бачите, який динозаврик Настюші купили в Аврорі.
Тут.
Це хана, коротше, всьому столу, Настіному обличчю, да, Настюш? <laughs> Ой, Настя вже вся просто обмальована, всі щічки в фарбі вже. Капець, Настя, дивись, кофточку не замальовуй хоч. Коротше, вона має зараз закінчити вже малювання картини. Бачите, які яскраві-яскраві тут фарби. Один наборчик, інший наборчик купили. І зараз вона закінчує малювати, будемо займатися домашнім завданням, уроками, да, Настюнька? От. Я така, знаєте, думаю, що таке? Ютуб не пропускає мене з одного каналу, з іншого. Хотіла вже запустити цей стрім з іншого, з того другого каналу, але все ж таки мене пропустив Ютуб, і я цьому дуже задоволена. <laughs> До вас вийшла ненадовго. Всім привітки. Гарного понеділочка вже вечора. Ось. Пишіть, хто тут в чатику, друзі мої, вітаю, вітаю вас. Хто до мене завітає. 15-20 хвилиночок з вами побудемо і будемо займатися домашнім завданням. Вилікувалась вже вчителька Настіна, у нас дуже-дуже багато вже задають домашки і просто якийсь жах. З сином я не встигла доробити уроки, зараз Насті купу всього задають, тому <laughs> у мене світла нема, але і гарно, що нема. Ніхто не хоче дивитися цей телевізор, нічого нас не буде відволікати. Будемо під лампами робити домашнє завданнячко. Привіт! О, Володька, привіт, привіт. Що ти там, Володь? Уроки вже повчили з вашими дітьми, чи вони самі вас вчать уроки?
Мама. Мам. Мама.
Хлопчики ваші. Каже, Настя, покажи, покажи. Зараз я вам покажу, що моя дитинка он малює. Бачиш, яка картина у нас по номерам картину цю купили вчора. Так, Богданчику, привіт. Показую, що Настюшка моя малює. Бачиш, який шедевр. Це у нас має вийти такий цей динозаврик.
І ще можна на стіну прикріпити.
<laughs> Да, ще можна буде потім на стінку прикріпити. У мене Настя дуже обожнює ці картини, малювання. Привіт, пані Оленка, мої вітання. Привітик, Богданчику, привітик. Тобі також від мене вітання. У мене немає світла і не буде вже до ночі, небагато відсотків на телефончику. Я на півгодиночки пострімити і будемо з Настю робити уроки. Як у вас настрій, пишіть Богданчику, Володя, що там у вас в Польщі цікавого відбувається. У нас такі сніги, такі сніга, такі кучугури. Холод собачий просто, мінус 20 вночі буде. Зараз десь мінус 15, мабуть. Холодно, капець. Так, Лейлочка, привіт, сонечко, привіт. Рада, що зайшла до мене. Я ненадовго, знаєш, Лейлуся, то я не могла включити пряму трансляцію десь годину назад. Тикаю, воно мене вибиває Ютуб, вибиває Ютуб. І я ж така, знаєте, настирна, я знову, знову. <laughs> А потім бачу, воно раз мене запустило. Якось плюсик нажимає мене, викидає він, викидає, викидає. Але я кажу, ти від мене Ютуб не відділаєшся. <laughs> Так легко. Так, я з Дагестану. Иван, привет. Ты живешь в Дагестане? Как там жизнь в Дагестане, пиши. Так, славить Россию нам тут не надо, агрессора, который на нас напал. Так, я, все. Хто, Богданчик, ти встиг. <laughs> Думаю, я щас перша видалю. Так, бо тут не треба нам славити вашу Росію на моєму каналі. У нас теж вже холодно, пані Олена, ще вітер. Так, Лейлочка, так само в мене дубак і ще й ожеледиця. Ми з Настю йдемо ще до Сашка, там заходили в піцерію, гроші заносили за футбол. Ідемо, а у нас сніг, такі прокатані ці доріжки, і під снігом ожеледиця. Це жах. Стаєш і просто, ну, не знаєш, де є там ожеледиця, там все в ожеледиці. В нас же ж як, почало все танути, потім ожеледиця накрила все нам, всі доріжки наші, потім випав сніг, і зараз вдарив мороз, і під снігом ожеледь. Тобто стаєш і можеш так поїхати, ще й гепнутися можна, і щось собі зламати. Так, привіт, Оленка, привіт, привіт, Володь.
Мама, мам, мам, мама, мам, мам, мам,
Так, Лейлочка, привіт тобі від Богданчика, привіт з Англії, я вивчаю українську як справу. Класно, вивчай, що, зірка, що? Класно, то ти з Англії і вивчаєш.
мам, покажи, що я малюю.
Да, хочете покажу, донечка, дуже хочу вам ще раз показати свій шедевр. Ти вже домалювала чи ні?
А тут ще 8. Ні.
От, бачите, по номерам картинка, ось тут по номерам Настя малює, як може.
А тут 8, 8.
<laughs> Це за 88 гривень купив вчора чоловік Насті. Я кажу, ти розумієш, що це буде зі столиком? Єдине, що потім такі фарби дають, знаєте, дуже вони агресивні, і треба їх ацетоном стирати, щищати все з поверхні, чистити. Це буде у нас такий дуже красивий, що, Настюш?
Я
Динозаврик. Буде такий класнючий динозаврик.
А мене сама стерла.
М? Сама? Будеш сама стирати? Добре, добре, стирай. Так, Кирил, привіт. Кирюша, ти звідки? Пиши. Так, у нас світло дали з 13 до 17. Потім мають увімкнути в 20 нас, Богданчику, у нас також вимкнули о 16, мають 23 дати. Це навіть якось жорстче, мабуть, трішки. О, хоча ні, так само, якщо в 17, у нас 16 і дадуть 23, тобі в 17 виключили. Ну, плюс-мінус такі самі графіки у нас діють. Так, привітики, Володимире. Пані Оленка, ще два підписника і буде супер. О, Володь, тобі ще два підписника буде, чи що? І будеш також стріми проводити вже? Володь, скільки там в тебе всього підписників? А ну, пиши, буде цікаво дізнатися. Так, сонечки, в мене тут <laughs> у мене вже телефон просто зараз вимкнеться, якщо що я пропаду, то знаєте, у мене сів телефон. А, так, два підписника. Я на тебе, Володь, не підписана з другого аккаунту, може підписатися. Вже тобі буде легше, ще залишиться ще один.